Є спосіб зайняти собаку так, щоб вона не просто гралася, а реально думала. Є один дуже крутий метод, який розвиває впевненість та ініціативність. І зараз покажу тобі, як працюється на практиці. Для шейпінгу нам сьогодні знадобиться реквізит, це коробка та стаканчик, сама собака та натуральні сушені смаколики від Гера. Тут сердечко та печінка і маленькі зразочки легень. Це спеціальний формат для дресирувань, вони зробили. Дуже зручно. Шейпінг – це коли ви задумали якусь дію, і собака має її відгадати. Маркувати потрібно кожен маленький шаг до цілі, починаючи з повороту голови в потрібну сторону і закінчуючи самою дією. Залучаємо увагу собаки до об'єкту. В нашому випадку це коробка, і потрібно поставити туди дві передні лапи. Хвалимо за будь-який інтерес: погляд, нюхання, тикання носом, рух до об'єкту. Шматочки кидаємо трішки від об'єкту, щоб спровокувати собаку вернутися до об'єкту. Одразу хвалимо ще раз, як тільки собака вернулася. Коли собака пропонує нову дію до об'єкта, хвалимо активніше. У нашому випадку це підняти лапу біля коробки. Якщо собака тупить, це нормально, даємо подумати. Збільшуємо час між підкріпленням, щоб дати собаці можливість проявити ініціативу. Робимо те саме, але тепер зі стаканчиком. На жаль, на цих відео немає звуку, тому що чомусь не записалося. Але можете побачити, коли собачка підходить до об'єкту, я говорю маркер так і викидаю шматочок в бік. А тепер прискорене відео зі стаканчиком. Я хочу, щоб він приніс мені його у руку. Тобто, знову ж таки, любий рух до об'єкту підкріплюю, викидаю шматочок в сторону. Опять рух до об'єкту підкріплюю. Нова дія, він торкнувся носом, підкріплюю. Торкнувся, відкрив рот, також підкріплюю, відкидаю шматочок в бік. І так поступово я пропоную йому піднести цей стаканчик мені у руку. І ось що у нас вийшло.